Хайло, спільнота. Минулого разу ми говорили про те, що таке Darknet, звідки він взявся і хто його вигадав. Якщо не бачив, передивись попереднє відео. А сьогодні я покажу, як туди зайти безпечно і анонімно. Сьогодні ми дізнаємось, що таке Tails O S, як її встановити крок за кроком, які є альтернативи і як не спалитись ще до входу в Tor. Ну що ж, погнали. Що таке Tails O S? Tails розшифровується як The Amnesic Incognito Live System. Це операційна система, яка запускається з флешки. Вона не зберігає дані після вимикання, використовує Tor за замовченням і має вбудовані інструменти, як встановити Tails O S покроково. Для цього нам знадобиться старий ноутбук і флешка. Наступний крок: заходимо на Tails точка net. Далі вибираємо свою операційну систему. Я покажу на Windows, але можна з Mac або Linux. Маленька ремарочка: якщо в тебе Mac на чіпі Apple, на жаль, воно не підійде. Потрібен ноутбук з Intel. Тож, після того, як ми вибрали свою операційну систему в розділі Install Tails, далі ми йдемо по офіційному гайду. Нас цікавлять пункти один вісім два вісім. Спочатку ми скачуємо сам образ, а потім перевіряємо його. Після того, як образ ми скачали, перевірили, рухаємось далі. Крок номер два. Записуємо на флешку. Ми будемо використовувати тринадцятого апостола. Хто в темі, той зрозумів. Я кажу про Rufus. Беремо флешку, мінімум вісім гігабайт, бажано шістнадцять. Відкриваємо Rufus, дивимось в полі Device, щоб ваша флешка відобразилась. Потім нажимаємо кнопку Select, обираємо образ, який ми скачали, і нажимаємо Start. Коли процес закінчився, закриваємо Rufus і рухаємось далі. Крок номер три. Завантажуємось з флешки. Для цього нам потрібно перезавантажити П К або ваш ноутбук і зайти в boot меню. Під час завантаження це клавіші F дванадцять, Escape або F десять, але насправді дуже залежить від вашої конфігурації. Або можемо зробити це напряму через Windows. Натискаємо на клавішу Start, це іконка Windows, затискаємо клавішу Shift і вибираємо пункт "Перезавантажити". Трішки чекаємо, вибираємо "Грузитися з девайсу" і там вибираємо вашу флешку. Ну що ж, ми на фінішній прямій. Рухаємось далі. Четвертий крок: перший запуск і підключення до Tor. Після того, як ми завантажили з флешки, обираємо мову, робимо додаткові налаштування за потреби, але скажу відверто, по дефолту там, в принципі, все нормально налаштовано. Тож натискаємо Start Tails. Далі треба підключитись до Wi-Fi. З'явиться віконечко Tor Connection, або треба буде вгорі натиснути іконку цибулинки. І тут важливо, ми маємо два варіанти підключення. Пряме підключення до Tor працює в більшості країн зазвичай швидше і стабільніше, і підключення через мости. Це потрібно, якщо доступ до Tor заблоковано, наприклад, в Ірані, Китаї або за допомогою батьківського контролю. Запам'ятай, мости менш надійні і повільніші, ніж стандартні ретранслятори Tor, але вони допомагають обійти цензуру або сховати сам факт, що ти користуєшся Tor. Цей варіант зазвичай обирають, коли навіть використання Tor виглядає підозріло для провайдера. У більшості випадків вибирай автоматичне підключення і тисни Connect to Tor. П'ятим пунктом швидесенько пробіжимось по Tor контурам, що це взагалі таке. Після підключення ти можеш відкрити Tor браузер, а в ньому переглянути його ланцюжки. Це три ретранслятори, через які проходить твій трафік. Зазвичай це вузол введення Entry Node, проміжний вузол Middle Node та вузол виходу Exit Node. Це працює як шифрування цибулинок. Кожен вузол знає тільки свою частину маршруту. Саме тому тебе так важко відслідкувати. Ну що ж, вітаю, ти в Анонімному середовищі. Жодних логів, жодних слідів. А чи є якісь альтернативи до Tails? Так, звичайно. Ми маємо систему Whonix. Whonix — це по факту дві віртуальні машини. Перша — це Tor Gateway, а друга — це звичайна Workstation. Тож, якщо Tor ляже, твої дані не витечуть. По факту Whonix — це як дві квартири. В одній ти живеш, а в іншій роздаєш Wi-Fi. Це рівень, коли ти не просто гість в Даркнеті, а вже маєш прописку. Також ми маємо Qubes. Це операційна система, де кожна дія в окремому контейнері. По факту кожна програма працює в своїй віртуальній машині. Браузер, месенджер, крипта — все в окремому кубі. Тож якщо параноя твоє друге ім'я, Qubes O S стане першою любов'ю. Ну і, звичайно, кастомна схема. Це коли ми беремо Linux, V P N, Tor і Firewall. Це варіант дійсно для просунутих. Встановлюєш свою улюблену збірку Linux, Debian, Kali, Arch, додаєш Tor, налаштовуєш V P N плюс Firewall. Тут ти отримуєш повний контроль, але все треба робити руками. З мінусів цієї схеми я можу відзначити тільки складність. Але ми маємо і величезний плюс — це максимальний контроль. І передостаннє, давай знову швидесенько пробіжимось по правилах, як не спалитись в Dark Web. Не використовуй ноутбук, який прив'язаний до твоїх аккаунтів. Не заходь у свої соцмережі з Tails. Не використовуй особисті логіни і паролі. Не качай нічого просто так і не встановлюй нічого підозрілого. Ну і бажано не користуйся Tor без V P N. Але тут є момент. Використання V P N перед Tor — це норм, а от використовувати V P N після Tor — це вже стрьом. Якщо цікаво, в окремому відео поясню, чому це так. Пиши в коментарі. Дякую, що додивився. Підписуйся. Так, підписка не зробить тебе анонімним, але мені буде приємно. Став свою вподобайку. Поділись цим відео з другом, якщо тобі було цікаво. Пиши в коментарях, якщо хочеш продовження, і до зустрічі на темній стороні.